Оплата тільки готівкою. Вже 3 тижні в ужгородських муніципальних автобусах пасажири стикаються із проблемою під час безготівкової оплати проїзду. Валідатори працюють з перебоями.
З 17-18 січня почались перебої в роботі терміналів. Відповідно, на екрані, де встановлений, на екрані валідатора, який встановлений в автобусі, при здійсненні оплати карткою з'являється так званий годинничок і термінал зависає.
Зараз містом курсує 25 електронів, ще два резервні. У всіх встановлені валідатори, які обслуговуються Приватбанком. У фінустанові проблему пояснюють перебоями у зв'язку та запевняють, що працюють над її вирішенням.
Проблема в забезпеченні обладнання підключенням до мережі. Це проблема обладнання, яку ми вирішуємо разом з вендорами. Наша команда, яка займається цим проектом, вони 24/7 працюють над вирішенням в консультаціях і з тими, хто виробляє обладнання, і з тими, хто постачає зв'язок, і різні варіанти безперебійної роботи надалі. Да? Тобто ми говоримо не про вирішення якоїсь конкретної проблеми, а про те, щоб ця система працювала за будь-яких умов.
До виникнення перебоїв в роботі валідаторів в громадському транспорті міста щодня за проїзд безготівково розраховувалися понад 2000 пасажирів. За останні 3 тижні ця цифра знизилася до 800-900 безконтактних оплат на день.
Ситуація трошки покращується. Ну, основне питання – це питання зв'язку. Ми так розуміємо, що термінали привата підв'язані до операторів мобільного зв'язку і все зациклено на них. На даний час за 2 тижні вони замінили повністю всі термінали в автобусах. Частково проблема вирішена, але не повністю. Зараз порядка 70% оплат проходять, але ще 30% маємо проблеми.
Вже найближчим часом в автобусах планують розмістити QR-коди для безконтактної оплати. Та це тільки частково вирішить ситуацію, а повністю її вирішити у Приватбанку обіцяють вже за кілька днів.